Уже два роки існує цікаві проекти різноманітні, але хотіли вже давно обмінятися от саме предметами старовини, показати у вашому відносно молодому місті, де от не так багато всіх таких речей, можливо, збереглося. І е, тому виникла давно ідея привезти до міста Горішні Плавні етномистецьку колекцію краєзнавчого музею. Однак, ви знаєте, багато було різних моментів історичних, які цьому завадили. Але нарешті все це відбулося, і ми дуже раді сьогодні тут знаходитися і бачимо, що наші експонати виглядають надзвичайно тут органічно і чудово. Найперше, це жіноча сорочка додільного типу, додільна, тобто довга, характерна саме для полтавського регіону. І відразу звертаю вашу увагу на кольорову гаму, адже вона не яскрава, не така криклива, а дуже м'яка, приглушена і природня. Це барви нашої природи, бо нитку фарбували природними барвниками, а вони ніколи не можуть бути яскравими. Однак сорочка ця вважається святковою, тому що дуже пишний рукав, так званими зборами зверху пухликами, ви можете побачити, і уставкового типу, тобто зі ставкою на рукаві для зручності жінки. Горловина теж дуже рясно призібрана для того, щоб створити е, такий силует красивий і е, пишного достатку українського. Е, Крім того, звертаю вашу увагу на те, де розміщена на жіночій сорочці вишивка – на рукавах та на подолі. Тому що на е, стегнах жінка носила так званий стегновий нешитий одяг плахту, тут вона теж представлена в такій м'якій кольоровій гамі, а груди були закриті керсеткою. Ми презентуємо дитячу керсетку з нашої колекції. Тобто потреба в вишивці на грудях її просто не було, бо був інший е, стрій, інший тип одягу. А чоловіча сорочка поряд представлена так званим полуботківським взором. Теж дуже поширений характерний узор, який зараз використовують не тільки для чоловічих, але й жіночих сорочок. Здавалось би, як це так? Ми знаємо, що є жіночі орнаменти, є чоловічі. Насправді, в оригіналі полуботківська сорочка належала його дружині. І у каталозі тисяча дев'ятсот другого року, дванадцятого археологічного з'їзду у Харкові, вона таки була підписана «Сорочка жени Полуботка» ілі Полуботчишина. І потім уже інтерпретації, варіації пішли по всій Україні завдяки Полтавському губернському земству, яке опікувалося кустарними промислами на Полтавщині. Вони видавали спеціальні каталоги, в яких вміщували зразки орнаментів, які мали відшивати кустарниці. І от серед інших була представлена і сорочка Полуботка, яка на замовлення куста-, е, кустарного складу була скопійована з тієї на виставці тисяча дев'ятсот другого року. І таким чином, завдяки цьому каталогу, сорочка пішла у мандри не тільки на Полтавщині, але й по всій Україні. Тому раціонально і доцільно використовувати полуботчишиний взір і на жіночих, і на чоловічих сорочках.
Звертаю вашу увагу на цікаву орнаментику, вона має назву, найбільші зразки – це павуки, а ті от вусики, які відходять, це баранячі ріжки. Тобто саме такими орнаментами і складений полубочишений взір. Тут ви теж бачите червоний колір з невеликим крапленням темно-синього та чорного кольорів. Ну, а об'єднавчим чинником між жінкою та чоловіком є одруження, весілля. І посередині ми якраз і подаємо такий весільний рушник, вишитий українським рушниковим швом. Теж яскраві кольорові барви червоні, і в центрі ви бачите зображення дерево життя або дерево роду. Якраз те, що об'єднання відбувається кількох родів. Кожна гілка й позначає ці родинні зв'язки. Навколо обрамлений цей рушник так званою ламаною гілкою, яка теж символізує об'єднання родини. Ну, а яскравий червоний колір теж такого уособлення любові, пристрасті, в чомусь крові, да, зараз захищають нас наші герої. Теж все це об'єднано в цих вишиванках. Але е, рухаємося далі, то від весілля, що символізує теж дівочий вінок, статус жінки змінюється. Вона вже не носить вінок, вона одягає на голову очіпок, щоб не було видно її волосся, а у холодну пору року ще зверху пов'язує і хустку. Очіпок на Полтавщині мав назву зборник, тому що він зав'язувався на потилиці. А хустки вже були крамні, купувалися з вишивкою мануфактурного виробництва. І тут, дякую колегам, ви помітили прекрасно нашу стару етикетку і показали її людям. Якщо добре почитати, то навіть відомо, звідки і хто привіз цю хустку до нашої колекції. Це був відомий археолог, відомий етнограф Іван Зарецький, який дуже тривалий час працював у тоді природничо-історичному музеї Полтавського берського земства, робив виїзди, як от уже наші колеги сучасні, по території Полтавщини і збирав всі ці речі для музею. Згадали ми про плахту, поясний нешитий жіночий одяг, а аналог такий чоловічий на поясі носили ткані пояси. Пояс слугував символом достатку, статусу людини, а також мав і практичну функцію. Він підтримував спину при важкій роботі, тому пояси могли бути ширшого розміру і в різних варіаціях. Трошки повернемося до весілля. На весіллі використовували різноманітний традиційний посуд, і тут такий посуд і представлений. Це куманець, його одягали, ну, один із варіантів походження, такий трошки жартівливий, що кумушки на весіллях одягали на руку куманці, там були міцні алкогольні напої, і вони ходили між гостями, наливаючи їм повні чарки, таким чином підтримуючи гарний веселий настрій. Але це одна з таких фольклорних, скажімо, версій. Окрім того, поряд ви бачите дерев'яну баклагу, і якраз куманці походять від таких баклаг, але тільки додалися отвори посередині. Ця баклага теж надзвичайно цікава, тому що вона є копією дев'ятнадцятого століття з оригінальної козацької баклаги сімнадцятого століття. Знову ж таки виготовлена кустарними, в кустарних майстернях.
І ще один теж цікавий предмет, ви потім теж підійдете його більше розглянете, це дерев'яна козацька люлька вісімнадцятого століття. І серед всіх експонованих предметів це найстаріший предмет. Чому так ми на ньому акцентуємо увагу? Тому що, я думаю, всім добре відомо, що козаки дуже любили палити тютюн і використовували маленькі глиняні люльки-носогрійки. От теж про виставку з Мотриного таких люльок ви їх бачили. А тут дерев'яна люлька. І, звісно, дерево гірше переносить вогонь, її експлуатацію. Тому дуже нам пощастило зберегти в нашій колекції саме таку дерев'яну люльку. Але за формою вона повністю відповідає глиняним козацьким. Звісно, продовженням будь-якого роду, наслідком спільного життя чоловіка і жінки є їхні діти, які є продовження роду загалом всіх українців. Тому два столика присвячено дітям, дівчинки та хлопчику. Серед е, дівчачих речей представлена сорочка вишивана. Ця вишиванка теж цікава, бо знову ж таки відсилає нас до полтавських земських майстерень. Ну і теж, думаю, вам відомо, що хрестик, як більш проста техніка, прийшла до нас з Індії в дев'ятнадцятому вже столітті, витіснила класичні традиційні українські шви для вишивки, а їх було на Полтавщині більше двохсот технік таких вишивок. То тут якраз представлена класична вишивка, так звана лиштва або рахункова гладь. Хоча традиційно в українців вважалося, що дитячого одягу і не було. Однак дитячі, дівочі, хлопчачі речі, вони були зменшеними копіями дорослих речей. І дуже часто й виготовляли із старих сорочок батька або матері, тому що це вже натуральне полотно було вистіране, м'якеньке, виношене, і дитинці було в ньому дуже зручно та комфортно. Поряд ми представляємо дитячу керсетку, от той нагрудний одяг, про який я говорила, жіночий, тобто той, який не потребував вишивки на грудях. Тут, бо він уже гарно декорований і прикрашений. Зокрема, представлена керсетка, так звана кубова, бо фарбована уже в спеціальних кубах кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Земським майстриням належать і ось ці такі цікаві сумочки та кармани додаткові, які носили замість гаманців, теж вишиті традиційними узорами. Окрім того, діти гралися тим, чим могли знайти у побуті, що було поширене, і, наприклад, знову ж таки, з різних решток речей можна було виготовити хатню ляльку. Це одні із, якщо ці всі речі дуже давні надходження до фондів нашого музею, то хатня лялька буквально за останні п'ять років потрапила до наших фондів і стала їх своєрідною окрасою дитячих іграшок, тому що не дуже багато речей таких в нашій колекції. Дуже часто з ярмарок діти чекали батьків, тому що не тільки щось смачне привозили, але й різні іграшки. І серед іншого для дівчаток привозили так звані монетки. І ми представляємо такі монетки.
Не тільки е, традиційні для Полтавщини, але і з Харківщини, а свищики є і е, з Київщини. Чим цікаві ці монетки? Чому в них така назва? Тому що на ярмарках їх продавали за одну копійку, тобто за одну монетку, або давали на здачу теж як копійку монетку. Звідки, звідси походить назва. Однак, незважаючи на те, що це така своєрідна посудка, да, як ми говорили в дитинстві, що і тоді такими діти гралися, вони повністю відповідають канонам великого звичайного столового посуду. Тарілочки виготовлені теж такі барви, не яскраві, традиційні, природні, забарвлені, характерні для Полтавщини і сусідніх регіонів. А хлопчики більше любили шуміти, ну, тому їм більше свищики пропонували для ігор різноманітних. Ну і крім того, в давнину вірили, що свист, різний шум, різні звуки відганяють злих духів. От зараз так трошки хочеться відступити і казати, якби знайшовся такий соловій розбійник, який би так свиснув добрезно, щоб всю орду від нас просто здуло, раз наші предки вірили, що шум цей може відігнати. Сподіваємося, що десь таке дійсно знайдеться і все буде добре у нас. А от теж в колекції наші такі от свищики дитячі представлені дуже великій кількості, вони і полив'яні, і ангобами прикрашені без поливи, теж дуже були популярними серед дітей. Вишита і сорочечка теж хлопчача представлена вже трошки пізнього часу, на підлітка, але теж традиційно, класично, як то все має бути виготовлено. Якщо чоловіча сорочка в нас представлена тунікоподібна, це найдавніший тип поширений на Полтавщині чоловічої сорочки, то тут уже сорочка чумачка, чумачка навіть тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, але повністю виготовлена за традиційними українськими канонами Полтавщини. Окрім того, діти дуже любили гратися різними іграми, да, дитинство на те й потрібно. І серед іншого в нас у колекції зберігаються так звані крем'яхи. Теж вони на виставці представлені. Що це таке за гра у крем'яхи? Скажімо так, де діти могли гратися, знаходити різні рештки від великого посуду побитого, вони обтесували краї, щоб не поранитися, і потім вибирали або окремі однакові крем'яшки, а у кожного було набор десять крем'яшків. Один із них мав відрізнятися. Тут ми теж показуємо інша полив'яна така мисочка цікава, десь потрапила до людей. Вони виготовили два собі такі окремі крем'яшки. Потім ці крем'яшки підкидали і підставляли долоньки. Якщо ловили парну кількість цих крем'яшків, то хід переходив до іншої дитини, а якщо не парний хід, то гра продовжувалася. І теж оцей, навіщо був потрібний крем'яшок, який відрізняється? Коли дитина впіймала крем'яшок інший, то теж хід переходить до іншої дитини. Потім підраховували, скільки було кидків, скільки було зловлено крем'яшків, і таким чином визначалося, хто переміг, хто зробив більше кидків. Доповнили ми теж цю колекцію чотирма поштовими листівками для того, щоб показати, як жили наші пращури. Ці листівки тисяча дев'ятсот десятих років, у нас в колекції їх зберігається дуже багато. І що цікаво, що нашою автентикою цікавилися не лише на Украї... на самій Україні, але й за кордоном, тому що це листівки шведської фірми Гранберг у Стокгольмі.
І на них якраз і відображені традиційні заняття жителів території Полтавщини. Ну, е, ще б хотілося додати, що фотографії, які тут знаходяться, це наших місцевих фотографів. Вони е, е, закордонні фірми замовляли фотографам ці фотографії, а потім уже їх друкували. І якщо на території Полтавщини видавалися чорно-білі фото, то якраз за кордоном була, був триколірний друк, де вже розфарбовували наші чорно-білі фото. Тому ми можемо так трошки, дивлячись на старі фотографії, на старі листівки, думати, що давнина якась вона така монохромна, чорно-біла, чимось така одноманітна. А насправді всі ці вироби традиційних майстрів Полтавщини говорять про те, що минуле кольорове, минуле різнобарвне, наповнене таким живим духом української нашої старовини. І теж, можливо, з колегами спілкувалися, вони пригадали, що дуже в багатьох селах була поширена практика, коли сім'я збирала фото своїх пращурів та тих і живих людей і поміщала їх в одну велику рамку, для того, щоб теж об'єднати свою сім'ю. То теж таку рамку ми сформували з цієї колекції фото, які зберігаються в нашому музеї, і створили своєрідний портрет нації, ми його назвали. Бо дійсно тут відображені і діти, і старше покоління, і навіть етапи весільного обряду, які були поширені в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, і вже сама сімейна пара, яка зібралася біля свого будинку. Адже фото в давнину було недешевим, і для того, щоб зробити такі фотографії, сім'я вдягалася в найкраще. Ну, як зараз теж готуються до фотосесії дуже ретельно, то й в давнину теж була така практика. І тут ми якраз і бачимо відображення тих традицій, як виглядали наші пращури, як вони одягалися і як загалом виглядало те місце, де вони жили. Сьогодні я сподіваюся, що ця виставка нагадає нам всім про наше коріння, відправить нас в таку своєрідну мандрівку, знову ж таки про дороги згадуємо, пригадаємо ми своїх бабусів, дідусів, а може хто знає набагато глибше коріння. І ще раз зрозуміємо, що хто б там що не говорив, а е, наше коріння надзвичайно глибоке, надзвичайно багате, і е, ми маємо його зберегти, щоб як оці фото, як вогник пам'яті, передавали наступним поколінням і речі з оцих скринь бабусиних, так і загалом цю пам'ять про нашу історію, про нашу автентику ми передали далі і зберегли на багато-багато тисячоліть вперед.